Всім привіт! Намасте! Сьогодні починаємо нашу практику стоячи. Станьте комфортно, поставте ноги на ширині плечей, плечі проверніть назад і вниз, витягніться за маківкою вгору, видовжіть все тіло. Таз у нас злегка підкручений під себе, глибокий вдих-видих. І за руками витягуємось вгору вдих і видих вниз. І ще потягнулись вдих, погляд за руками. І вниз видих, підборіддя до грудей. І ще вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Добре. Опускаємо плечі вниз і тягнемо голову по черзі, одне вухо до одного плеча і інше до іншого. Продовжуємо. Дихаємо глибоко і витягуємо бокові поверхні шиї. І тепер вперед і вгору в діагональ. Вдих вниз, видих, витягуємо передню поверхню шиї. Ми голову не назад закидаємо, а тягнемось підборіддям вгору. І ще один. Добре. Розкриваємо зараз руки долонями вгору, на вдих. Розкриваємо, збираємо лопатки, в тазу ми не робимо прогину, лише в грудному. І з видихом тягнемось вперед, ніби обіймаємо велику кулю. І ще на вдох розкрились, долоні провернули вгору. На видих скруглились, закрились. І ще вдих, розкрились, видих, закрились. І вдих, і видих. Добре, витягнули знову за долонями вгору, взяли руки в пальцевий замок, потягнулись замком вгору і злегка покачались вправо-вліво. Таз залишається на місці, і ми витягуємось за руками. Один бік потягнули та інший. І зараз потягнулись вправо, скруглились вперед, потягнулись вліво і вирівнялись вгору. І тепер вліво, вперед округляємось, вправо і витягуємось, виростаємо. І ще вправо, і йдемо вліво, наче малюємо таке коло. І тепер зліва направо намалювали коло. Добре, відпустили, можете струсити руки, якщо Вони у вас втомились. І зараз пальці широко розкриваємо, долоні дивляться вперед. Ми витягуємо за руками вгору на вдих. І на видих ми тягнемо лікті вниз і назад, з'єднуємо лопатки, наче зажимаємо щось між ними, затискаємо. І ще на вдих витягнулись вгору, з видихом зібрались. Таз підкручений. Пам'ятаємо, тіло одна рівна лінія. Витягуємось вдих і збираємось видих. І ще один вдих. І видих. Добре. Відпустили. Тепер руки опустили вниз, прокрутили плечі. Великі кола назад. Закриваємо, вгору, розкриваємо і вниз прожимаємо. Угу. І ще. Максимальна доступна амплітуда. І тепер в інший бік рухаємось. Закриваємо плечі вперед і вниз. Угу. І ще один. Добре. Відпустили. І зараз ми переводимо праву ногу перед лівою, дві стопи в нас дивляться вперед, таз підкручений, дивиться прямо, лівим зап'ястям захватуємо праве і з видихом тягнемось в ліву сторону. Витягуємо свій бік правий, лівий скорочуємо, і ми продовжуємо тягнути себе за руку і опускаємось настільки, наскільки зараз для нас це комфортно. Угу. І вертаємось в центр. Відпускаємо, розплітаємо ноги і тепер ліву переводимо вперед перед правою. Перехрестили ноги, взялись правою рукою за ліве зап'ястя, витягнулись на вдих і з видихом потягнулись вправо. І ми себе за зап'ястя прямо беремо і тягнемо в сторону. Знаходиться тіло в одній площині, ми тут не закриваємось нікуди. Рівно, наче ми замуровані між двома стінками. Угу. І вернулись в центр, відпустили. Можна поставити ноги трошки ширше зараз ширини плечей, руки на поясі. І зараз просто таз штовхаємо то в праву сторону, то вліву. Не відводимо його назад, лише зі сторони в сторону. Наче ми штовхнули одну стінку нашу і іншу. В одній площині рухаємося. Угу. На один бік і на інший. І ще. І останній. Угу. Добре. А зараз ми будемо малювати кола назад. Ми йдемо вправо, назад, вліво і виросли. І вліво, назад, сідничні бугри показали, вправо і виросли. І ще. Справа наліво, максимально назад проводимо сідниці. І зліва направо. Угу. Стопи дивляться вперед. І ще в один бік прокрутили.
І в інший. Добре. І ставимо ноги ще трошки ширше. Згинаємо зараз праву ногу в коліні, і ми просто опускаємось паралельно до підлоги, тягнемо сідничні бугри назад, маківку вперед і виростаємо. Не міняємо нічого. Одна нога права зігнута, ліва пряма. Угу. Ми штовхнули назад сідниці, вийшли в паралель і виросли. І ще штовхнули і виросли. І ще один. Угу. Добре. І тепер вирівнюємо праву, згинаємо ліву і повторюємо те саме. Сідничні бугри тягнемо назад максимально, маківка вперед і вирівнюємось. Штовхнули назад і вирівнялися. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще два. Угу. І один. Добре. І знову вирівнюємось. І можна ще трошки ширше, якщо треба, поставити ноги. І ми сідаємо то на праву сторону, встаємо, то на ліву. Угу. І знову на сідничні бугри тягнуться назад. Одну ногу зігнули, вирівнялись, і іншу, і вирівнялись. Коли ми згинаємо, наприклад, праву, ми штовхаємось правою стопою і виштовхуємо себе. Прям відчувайте, концентруйтесь, як працює кожен м'яз у вашому тілі, вмикайте його, чим більша концентрація, тим більше буде кращий результат. Прям відштовхуємо стопою. Добре. А зараз ми будемо працювати, додавати руки. Зробимо спочатку на одну сторону, щоб не путатись, потім на іншу. Ми будемо працювати зараз на праву ногу, так само її згинати. І в нас буде права рука тягнутись вгору, а ліва туди в праву діагональ. І ми будемо виростати. І ще раз потягнулись вдих сідницями назад. І видих, виросли. І ще вдих. І видих. Видих. І видих. І ще два. І один. Добре. І міняємо сторону, тягнемось тепер сідничними буграми назад, лівою рукою в праву діагональ, правою, верніше, ліву на горі. І виростаємо. І ще потягнулись максимально. І виросли. І вдих. І видих. І ще вдих.
Видих. І ще один вдих. І видих. Добре. Руки на поясі, ми збираємо носки, п'ятки, носки, п'ятки. І зібрали повністю наші ноги. Ліва нога опорна, праву ми підіймаємо зігнуту в коліні і прокручуємо круги. Цей рух ви вже всі знаєте. Дивимося в одну точку перед собою, тримаємо баланс і розкриваємо. Максимально велике коло малюємо. Угу. Опустили. І змінили ногу, тепер ліву. Прокрутили, розкриваємо наші тазостегнові. Угу. І ще. І останній. Добре. Зараз ми провертаємось вздовж килимка. Давайте ліва нога у нас поки що буде стояти по центру, стопа дивитись вперед, а правою ногою ми будемо рухатись, то закривати, наче ми косолапим і формуємо з ніг буковку Т, то навпаки на іншу сторону теж у нас буковка Т. Звід стопи правої буде знаходитись приблизно от де п'ятка і де носок. Угу. Руки давайте поки що поставимо собі на талію, щоб не путатись. І ми закриваємось правою і розкриваємось. Рухається в нас таз, і за ним грудний відділ провертається, звісно. Нога ліва стоїть на місці. Угу. І ще вдих. І розкрились видих. Вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. І зараз ми додамо руки. Руки в нас будуть робити більшу амплітуду. Коли ми йдемо ногою вперед, ми загортаємо руки і тягнемо їх туди назад. І навпаки теж. Руки в нас рухаються за тілом і роблять рух більш амплітудний. Угу. Вдих. І видих. І ще вдих. Видих. Угу. І вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Добре. Відпускаємо. І зараз у нас права стопа знаходиться по центру, і ми будемо рухатись лише лівою, руки, що поки що на поясі, і ми закриваємось. Ліва знов у нас по центру стопи. І назад на видих. Вперед вдих, назад видих. У нас спочатку рухається від ноги таз і за ним грудний відділ. Відчуйте цей рух. Права стопа повністю у нас в опорі на всі точки. Угу. І додаємо руки, загортаємо себе ще глибше, заходимо, збільшуємо амплітуду нашого руху. Вдих і видих, і видих.
Видих. І ще один. Угу. І зупинились. Добре. Зараз у нас знову буде опорна ліва стопа. І ми будемо рухатись правою просто вперед, назад. Ноги знаходяться у нас паралельно і додаємо руки. Ми зараз їх згинаємо в лікті до себе. І коли в нас йде права нога вперед, то в нас йде вперед ліва рука, і ми ніби натягуємо стрілу, лук наш. І з видихом навпаки. Нога права назад і права рука вперед, і ми знов натягнули. Начебто. І ми продовжуємо рухати ногою і прям максимально тут витягуємо, уявляємо, що ми натягуємо. І в нас лопатки теж рухаються, ми збираємо і туди тягнемо. Назад. Угу. І продовжуємо. Витягнення за руками. Ми не просто тут махаємо руками, а ми відчуваємо, як рухаються наші лопатки. І ще один. Угу. І зупинились. І зараз у нас права стопа опорна буде рухатись ліва. Коли ліва стопа йде вперед, права рука йде по діагоналі. І потім змінюємо навпаки. І знов натягнули лук максимально. І в іншу сторону його витягнули. І продовжуємо крокувати і розтягуватись. Видих. І ще два. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Добре. І зараз в нас знову ми сьогодні прям потанцюємо трошки на килимку. Опорна буде ліва і права знову у нас буде крокувати. І руки зараз будуть робити такий рух. Права буде йти вперед, ми опираємось на неї, ліва п'ятка відривається, і руки ми виводимо вгору. І робимо такий, наче злегка більше не так прогин, як ми розтягуємо передню поверхню тіла і злегка прогинаємось, погляд переводимо вгору. Потім ми переводимо, призгинаємо ліву ногу в коліні, праву відриваємо стопу, і руки через низ йдуть назад, а лоб ми ніби тягнемо собі до колін. І ще на вдох перенесли вагу на праву передню ногу, прогнулись. І з видихом назад, стопа на себе, руки витягуємо вгору. Угу. І розкриваємось, максимально вдих, витягуємось. І з видихом витягуємось також максимально наверх. Маківка дивиться вниз. І продовжуємо вдих. Розкрились. Видих. Вниз. І ще два. Видих.
І видих. Угу. І один. Вдих. І видих. Добре. Зупинились і змінили ноги. Зараз у нас права на місці, опорна, ліва вперед. І так само переносимо вагу на ліву сторону. На вдих витягуємось, прогинаємось. І з видихом прозгинаємо праву, переносимо вагу на себе, ліва стопа на себе. І потягнулись руками вверх, голова опустилась вниз. І ще виросли вдих. Розкрились, видих, закрились. І ще розкриваємось. Вдих і видих вниз. І ще давайте три. Вдих. І видих. Два. Угу. Видих. І останній вдих і видих. Добре. Зупиняємось, згинаємо ноги наші в колінах, ставимо їх на ширині тазу, опираємось руками собі над коліна і на вдих ми прогинаємось, погляд трошки вгору, діагональ, і таз прокручуємо вверх. І з видихом скругляємось, максимально тягнемо лопатки вгору, дивимось собі на живіт. І ще на вдох. Розкрились, прогнулись. На видих, закрились. І ще вдих. І закрились, видих. І ще давайте два. Винирюємо і ховаємось. І прям максимально відчуйте, як кожен хребець розкручується. І кожен хребець закручується. Добре, підіймаємось. І зараз руки в нас ідуть через сторони вгору вдох. І ми опускаємо руки і опускаємось від голови, починаємо скруглювати хребець за хребцем, скругляємось, коліна можна злегка призігнути. І опускаємось максимально низько, провисаємо і починаємо з куприка підкручуватись, виростати, наче нас кожен задача хребець по черзі від тазу вгору, рухаючись, приклеювати до задньої стінки. І остання голова. І ще вдихнули. І з видихом опускаємо руки і починаємо скручуватись від голови вниз. Плавно опускаємось і плавно підіймаємось від тазу і рухаємось вгору. І ще один вдих. І скрутились вниз плавно, наче пірнули, видих.
І розкрутились. І потягнулись вгору вдох. І намасте видих. Подякувала собі. Я вам також дякую за практику. Чекаю вас на наступних тренуваннях. Підписуйтесь на мій канал, можете подякувати мені за мою працю, залишити коментар, лайк, порадити своїм знайомим тренувати зі мною. А також в дописі під відео є мій інстаграм і посилання на банку Монобанк. Всім дякую і до скорих зустрічей!